І всім привіт! А в цьому відео я продовжу грати в Age of History 2 за Україну. В попередній серії я захопив Білорусь, Балтійські країни, Польщу та трішечки у Німеччину забрав територію та Молдову. Зараз в моїх планах, мабуть, це дозабирати території Німеччини, потім забрати цю північну частину Польщі у Швеції і тоді вже напасти на Францію. Сидів я асимільовував території, собі нікого не чіпав, і тут на мене напала Швеція. Зараз я вже ж перекинув всю свою армію на територію Швеції і вже захоплю північну частину Польщі. От я і захопив північну частину Польщі. Я не знаю, чи є сенс продовжувати війну вже на території Швеції. Якщо вони не погодяться на мирні перемовини, то все ж таки я продовжу і захоплю їх повністю. Але вони все ж таки погодились. І так, захопив я Німеччиною північну частину Польщі, де була Швеція, і закінчив війну з ними. Далі наступна моя ціль – це Франція. Все, я розташував свою армію на кордоні з Францією, я бачу, що вона воює з Італією, і поки вся армія зосереджена на Італії, я на них нападу. Так, на мене знову напала Швеція та Ірак, але вони погодились на мир. Оголошую війну Франції і атакую її по всій лінії фронту. І так, зустрів я першу їхню велику армію. Схоже, що вони десь її тут мобілізували і готували на висадку в Італію, яку вони, до речі, вже зробили, або просто мобілізували їх якось. Я не знаю, як вони змогли так швидко мобілізувати ці 23 тисячі. Але вони все ж таки у них тут є, а армії у мене тут нема. Тому треба перекинути звідси армію. Тут 5 тисяч всього, треба трішечки відступити і підкріплення відправити. Трішки проатакувала їхня армія, але все ж таки це не всі 20 тисяч, які я там бачив. Так, щось вони дуже успішно контратакують, але це все одно не їхні 20 тисяч. <clears throat> Вони десь по 2 тисячі, по 3 тисячі атакують. Ось 2 тисячі проатакували, 700 і 1000. Ну там мене по всій провінції, звісно, вони заходять. Я їх зараз швидко захоплю назад. Все, я зайшов в Париж, але я чомусь думаю, що мене дуже швидко виб'ють звідси, бо в мене тут взагалі нема армії, а тут в мене взагалі... Ну, тут, звісно, є армія, але вона дуже маленька, а тут в цих провінціях взагалі в мене армії немає. Тому я звідси, мабуть, відступлю трішки. І треба проатакувати сюди і вже направити на Париж свою армію. Так, щось в мене все дуже погано, я недооцінив французьку армію, я думав, що їхня вся армія буде перенаправлена на Італію, але вони все ж таки змогли її мобілізувати, і треба було все ж таки краще підготуватися. Зараз в мене армії всього 22 тисячі. Я спробую ще трішки повоювати, зроблю більш гарні кордони і вже спробую заключити мир, підготуватися і нормально і захопити їх. Так, я заключив з ними мир, вони погодилися, я забрав, виходить, оці от три провінції, це мої нові провінції, які я в них захопив.
Ну, наступний раз я підготуюся покраще до війни з ними, і вони до сих пір воюють із Італією, до речі, я думав захопити Австрію і використовувати її територію для того, щоб атакувати на італійську територію, але вони тут не заключили мир з Італією, тому я, в принципі, не буду на них нападати з тієї сторони. <clears throat> На цей раз я підготувався трішки краще і мобілізував 128 тисяч солдат. Все, я зібрав армію на кордоні з Францією і вже в другий раз оголошую їй війну. Із втратами 70 тисяч солдат я захопив отакі от території. В моїх планах захопити всю Францію, включно із Італією, і з італійськими територіями, які вона захопила. Все, я захопив усі французькі території, тепер залишились тільки італійські території. Далі вже буде нескладно їх захопити, бо я всю їхню основну армію вбив і вони мало мобілізують. Все, я повністю захопив Францію, залишився цей маленький острів, але я його вже захоплювати не буду. А от на мирних перемовинах я зміг забрати тільки такі території. Але в будь-якому випадку вже буде нескладно захопити території Франції, які залишились. У них по факту вже й своїх територій не залишилась, більша частина на італійських землях. Ну, по факту ціль на це відео я виконав, я переміг Францію. Далі захоплювати такі маленькі країни. Да, тут вже всі для мене країни слабкі будуть, бо я топ-1, ось рейтинг. По рахунку населення я, правда, не топ-1, але це можна виправити дуже легко. По рахунку економіки я, звісно, топ-1. І по престижу я також топ-1. По загальному рахунку також топ-1. Думаю, що вже продовжити немає сенсу. Думаю, що всім сподобалось. Підписуйтесь на канал, всім пока.